Доброго дня, дітки! Подивіться, до нас прийшов білий ведмедик. Але чому він такий сумний? Він мав намір з іншими іграшками святкувати Новий рік. Іграшкова ялинка у них є, а прикрашати її нічим. Чим ми допоможемо? Чим можна прикрасити ялинку? Прикрашати запаленими свічками можна? Що може трапитися? Пожежа. Правильно, не можна прикрашати ялинку свічками. А чим прикрашають ялинку? Кульками, дощиком, цукерками, іграшками, ватою, намистом. А ще існують саморобні іграшки. Хлопавки з яєчної шкарлупки, зірки з фольги, горішки у фользі, будиночки, гірлянди. А в мене ще є такий варіант із лампочки, яка вже не працює та має пластиковий безпечний корпус. Для роботи нам знадобиться пластилін, стека, дощечка, лампочка та декілька шматочків для декору. Перетворимо звичайну економну лампочку на сніговичка. Для цього зробимо головний убор нашому сніговичку із такого шматочка. Розтягнемо та на ободочку в верхній частині прилаштуємо ось так. Іграшка у нас новорічна, зробимо декор на шапочці. Ось так. Зробимо обличчя сніговичку. Зробили обличчя, а тепер зробимо шалик із такого декору. Прилаштуємо гудзики на одягу ось так. Ось така іграшка з економної лампочки в мене вийшла. Можете взяти собі таку ідею та виготовити новорічну іграшку. З святом вас! До побачення!